Всім привіт, друзі, вітаю на каналі. Починаю викупку двохрічних саджанців ведмежого горіха. Знаходжуся я на другій ділянці. Тут медвежий горіх, я робив такі літні операції, як спочатку робив прищипування бокових гілок і пізніше десь половина літа ці, всі ті гілки видаляв, залишав лише один провідник. Бачите, який результат. Так, в середньому висота зараз приблизно. Так, дивіться, такі середні, середні і менші. Бачите, висота в районі вісімдесят сантиметрів. Є ось такі, висота більше ніж метр. Ось такі вони. Все ж таки літні операції дали результат. Якщо можна видно, видно, що знизу е, пагін чистий, вид, а зверху приріст. Ось так вони виглядають. Тільки замітьте, якщо їх чуть густіше росте, то переважно вони є чуть тонші. Ось такого плану. Ось такі медвежі вдалося отримати. На даній ділянці лист вже почав добре опадати. Ось. І маємо ось таку картину. З даної ділянки одну лінію буду викопувати, бо хочу ще тут посадити на маточники фундук. Цей ряд буду викопуватися, а цей ряд буду залишати на весняну прививку. Половина з цього ряда буду реаліза... піде на реалізацію, а решту залишу собі на зимову прививку. Бачите, ось така картина по медвежому. Дивіться, які хороша двохрічка. Ось так, дивіться, викопав я декілька штук. Зараз продовжую копати, але хотів показати, яка коренева. Видно, на саджанцях мікориза теж присутня. Даний розкаль має висоту метр. Ось по цю поділку, а сам метр двадцять. Ось такий красивий ведмежий двохрічка. Має викопати п'ятдесят штук. Для прикладу хотів показати, як він виглядає.
Ось такий хороший матеріал. Прививати на висоті шістдесят сантиметрів, думаю, реально. Якщо взяти, наприклад, ось висота шістдесят сантиметрів. Зараз десь товщина в районі нуль вісім нуль дев'ять міліметра, плюс-мінус два міліметри, три міліметри пробкового слою. Цього достатньо, щоб привити. Ось такий медвежий. Так що невелика кількість ще є. Бажаючих придбати, пишіть. Всім дякую за увагу. До зустрічі.